Банківські справи є? Так, слухається справа за позовом публічного акціонерного товариства «Банк фінанси та кредит» до Здерчука Віктора Борисовича про стягнення заборгованості за апеляційною скаргою ПАТ «Банк фінанси і кредит» на рішення Новоселицького районного суду від десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, в судове засідання з'явилися представник позивача апелянта. Так, будь ласка, назвіть себе.
Луцуга Наталія Іванівна, двадцять п'ятого третього сімдесят шостого року народження, Чернівці, Південна Кільцева, одинадцять сімдесят три, головний юрисконсульт ПАТ «Банк Фінанси Кредит». Повноваження не змінилися, анкетні дані не змінились, приймала е, участь у суді першої та апеляційної інстанції раніше.
Прошу сідати. Так, будь ласка, відповідач, представник.
Представник Драчука Віктора Борисовича, Петровська Наталія Михайлівна, десяте нуль п'яте вісімдесят другого, місто Чернівці, вулиця Івасюка, три, працює в юридичній фірмі Візаві, Комарова, три, представництво здійснено на підставі довіреності від двадцять шостого січня п'ятнадцятого року, яка дійсна три роки, п'ять років, я перепрошую. Копія матеріалу справи є, я з собою.
Добре. Прошу сідати. Так, вашого довірителя немає, так?
Немає, він знає під час складання слухання, просто він за кордоном.
Оголошується склад суду. Справа слухається в складі суддів Яремко, Бреславський, Савчук, секретар Окармус. Маєте сторони представники, маєте право відводу суддів, секретаря судового засідання. Відводи є?
Немає
Також немає, заперечень.
Відводи немає. В судовому засіданні представники сторони маєте право, передбачені статтею двадцять сім, тридцять один, триста, триста шість Ц П К України. Вони вам відомі як фахові, як юристам, так?
Так, ваша честь. Так, дійсно.
Відомі, так? Які клопотання перед початком з'ясування обставин? Представника апелянта немає клопотань? Представника відповідача?
Також немає.
Немає. В судове засідання з'явився відповідач, чи можна в його відсутності слухати? Не заперечуєте?
Вважаю, що так.
Ви не заперечуєте? <clears throat> Слухаємо, так? Коли, коли слухати справу відсутності відповідача? Доповідаються матеріали справи. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року ПАТ «Банк фінанси та кредит» звернулося до суду з позовом до Здерчука про стягнення заборгованості за кредитним договором. Посилалося на те, що між відкритим акціонерним товариством «Банк фінанси та кредит» двадцять сьомого лютого дві тисячі восьмого року та Яковенко був укладений кредитний договір про відкриття кредитної лінії, відповідно якого Яковенко отримано кредит на суму сімсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень зі сплатою вісімнадцять процентів річних на строк до двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року. На забезпечення виконання зобов'язань між банком та відповідачем Здерчуком двадцять сьомого лютого дві тисячі Року укладено договір поруки, відповідно якого він зобов'язався, за, поручився за виконання позичальником своїх зобов'язань. Банк зазначав, що Яковенко порушував умови виконання договору, в зв'язку з тим виникла необхідність в достроковому стягненні суми кредиту. Заборгованість на сімнадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року складала один мільйон шістсот двадцять одна тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень сорок сім копійок. В подальшому вимоги були збільшено до одного мільйона дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот сорок одної гривні двадцять копійок. Вказаний розмір заборгованості просили стягнути з відповідача. Рішенням Новоселицького районного суду Чернівецької області від десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року у задоволенні позову відмовлено. Справа слухалася апеляційним судом та вищим спеціалізованим. Після скасування, відповідно, розглядається в суді апеляційної інстанції. В апеляційній скарзі банк ПАТ «Фінанси та кредит» посилається на неповне з'ясування обставин справи, неповне невідповідність висновків суду, порушення норм матеріального та процесуального права. Вважає, що були підстави для задоволення позову в тому обсязі, в якому були збільшені позовні вимоги. Так, будь ласка, представник банку, ви підтримуєте апеляційну скаргу?
Підтримую.
Підтримую. Представник відповідача. Не визнаєте?
Не визнаю.
Не визнаєте. Будь ласка, банк, представник банку в межах доводів, коротко, чому, чому ви вважаєте рішення неправильним?
Ваша честь, ми, в принципі, коли готували апеляційну скаргу, то задоволені тим, що суд Вищий спеціалізований суд, тобто суд касаційної інстанції, в принципі, визнав дійсно наші доводи актуальними в тому, що немає підстав для припинення поруки. Тому вже просто я не буду повторятися. Я скажу те, що строки нами дотримано, припинення поруки або для відмови в позові банку немає жодних підстав, так як банк дотримався процедури. А стосовно того, що слід зменшити пеню, я хочу звернути суду увагу суду апеляційної інстанції для того, щоб прийняти рішення про зменшення пені, як звернув увагу суд касаційної інстанції, слід надати відповідні докази, тобто там плохий матеріальний стан чи інші якісь речі. Ні в суді першої інстанції, ні апеляційної, ні касаційної такі докази стороною не були надані. Тому ми вважаємо, що в принципі слід скасувати рішення Новоселицького суду та прийняти рішення, яким задовольнити наші вимоги в повному обсязі, тому що для їх зменшення немає жодних підстав.
Так, добре, Питання є до представника?
Так, скажіть, будь ласка, <clears throat> пред'являючи заявлений позов, на який строк і дату ви вираховували зобов'язання, борг?
Я не можу зараз сказати, тому що в мене немає з собою матеріалів за певних обставин, але ці докази знаходяться в суді, там видно розрахунок заборгованості боргу не змінили.
Зрозуміла. Коли ви звертались до позичальника, зрозуміло, коли ви звертались до позичальника Яковенко і просили стягнути суму одну тисячу шістсот, хвилиночку, хвилиночку, одну тисячу, один мільйон шістсот двадцять одну тисячу вісімсот двадцять п'ять гривень станом на квітень дві тисячі чотирнадцятого року. Ви таку ж суму просили з мого клієнта стягнути і станом на цей же період?
Я скажу, я не можу сказати. Справа в тім, що коли ми звернулися з позовом до Яковенко, наразі рішення суду не існує. Тобто справа про стягнення заборгованості з Яковенко та про звернення стягнення на предмет іпотеку до цього часу не розглянута судом. Тому немає обставин якихось встановлених, це все припущення, власне, не можу коментувати.
Угу. Тобто, зрозуміло, ще запитання?
І ще скажіть, будь ласка, <clears throat> мені від позичальника Яковенко стало відомо про те, що вами відступлено право вимоги на користь е, іншої юридичної особи. Чи ви можете щось сказати і чи маєте ви право на сьогодні просити стягнути борг на вашу користь?
А конкретизуйте, будь ласка, що саме стало відомо?
Відступлення права вимоги іншій особі.
Кому? Є якісь...
Е, я від Яковенко отримала лист, який був адресований на її ім'я. Тут дати, правда, немає, тільки номер. Повідомлення про відступлення права вимоги. Державна іпотечна, яка здійснює свою установа, яка здійснює свою діяльність згідно статуту, повідомляє, що сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року е, було складено договір відступлення права вимоги, який був укладений в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року між, між вами як банком та Державною іпотечною установою за кредитним договором, іпотечним та договором поруки, який фактично ви сьогодні ставите підстави для стягнення заборгованості з мого довірителя на свою користь, як банку. Ну от, є така, вона направлена виключно е, Яковенко, але тут згадується договір поруки, тому чи вам щось відомо як представнику? І чи можете ви сказати, чи маєте ви право сьогодні просити стягнення?
Я навіть не знаю, що сказати. Ваша честь, ми знаходимося в стадії ліквідації. Банк фінанси та кредит управляє фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Ми на місцях відділення банку як такого не існує. Я як представник за довіреністю, я, в принципі, не маю інформації про це. Але, можливо, це правда, тому що відбувається певне відчуження, відчуження кредитного портфеля, ну, проходить, я просто не знаю, ваша честь. Я з дозволу суду тоді буду просити час для уточнення цієї інформації. Можливо, це якась помилка, але, можливо, так і є, тому що повноцінно банк не працює.
Тобто вам це невідомо, але можливо це і то є Якщо за умови, що таке відступлення відбулося, то може ви вже і вам необхідність тих судових?
Можу з'ясувати, так, ваша честь. Можливо, ваша честь, право наступництво, в принципі, сказано Ц П К. Просто треба з'ясувати, я не в курсі.
Ви не з'явилися. Добре, ще питання є?
Ну, поки що є по суті, але якщо вони не мають права пред'являти дану вимогу, тоді я не знаю, чи варто зазначати що суді.
Так, питань немає?
Поки що немає.
Так, у вас є питання? У вас є питання. Скажіть, будь ласка, є в матеріалах справи заява про збільшення позовних вимог з відповідним розрахунком від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. І тут зазначено, що станом на дванадцяте травня загальна заборгованість складає один мільйон дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот сорок один кома двадцять. Є певний наведений розрахунок. В подальшому ви інших вимог не заявляли щодо не збільш-, збільшених немає, так?
Ваша честь, ми в апеляційній інстанції, в суді апеляційної інстанції ми коригували пеню, але ми просто не подавали заяву про збільшення чи зменшення вимог, ми просто подали розрахунок з іншою, з іншими сроками, але все одно в річному строці.
Коригували пеню.
А окремої, окремої заяви чи клопотання не
Так ви, так, ви, може, і коригували пеню, в тому розрахунку пеня, в якому названий один мільйон двісті двадцять шість тисяч сто сімнадцять гривень шістдесят чотири копійки. І ви що в апеляційному надавали певні, певні розрахунки, так?
Так, ми надали суду до відома, ну ніби як скориговану пеню, але в своєму клопота-, коли в дебатах ми просили стягнути цю заборгованість, яка була встановлена.
Ту, яка в збільшених позовних вимогах.
Да, так.
Добре, сідайте, будь ласка. Так, представник відповідача, вам слово, будь ласка.
Шановний суд.
Я підтримую всі свої доводи, які я зазначала і в суді першої інстанції, і в касаційній скарзі, і прошу звернути увагу. Банк прийняв рішення про зміну в односторонньому порядку строку виконання зобов'язання і зробив розрахунок станом на сімнадцяте нуль четверте чотирнадцятого року в розмірі один мільйон шістсот двадцять одна тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень сорок сім копійок. Пред'явив вимогу до Яковенко стягнути гроші шляхом звернення стягнення і аналогічну вимогу <clears throat> пред'явив в суді в рамках розгляду даної справи моєму довірителю, стягну, просивши, подавши позов двадцять дев'ятого листопада е, так, чотирнадцятого року, де просив стягнути аналогічну суму. Борг був розрахований станом на квітень чотирнадцять, сімнадцяте квітня чотирнадцятого року. В подальшому дійсно було збільшено е, позовні вимоги, був розрахунок станом на двадцять перше травня, період нарахування був з дванадцятого нуль п'ятого чотирнадцятого по дванадцяте нуль п'яте п'ятнадцятого. Також в матеріалах справи міститься копія рішення суду, де було звернуто стягнення на предмет іпотеки, стягнувши кошти, яке на сьогоднішній день не набуло законної сили, тому що воно перебуває постійно в оскарженні сторони позичальника. Тому я вважаю, що банк змінив строк виконання основного зобов'язання цієї дати і посилатися з сімнадцятого нуль четвертого чотирнадцятого року.
Якої дати?
Тому що саме з цієї дати банк пред'являв позов і до Яковенко позичальника, і до поручителя мого довірителя Здерчука. І якщо рахувати від цієї дати строк пред'явлення позову двадцять дев'яте одинадцяте, виходить сім місяців і дванадцять днів, пропущений е, строк пред'явлення вимоги, що тягне за собою припинення поруку. Якщо ж рахувати від дати направлення вимоги двадцять восьме нуль восьме чотирнадцятого і строк виконання вказаний до п'ятнадцятого нуль дев'ятого чотирнадцятого, яка є в матеріалах справи, аркуш справи сімдесят два, то там відсутні докази про направлення моєму довірителю, і як він зазначає, що він даної вимоги не отримував. І про пред'явлення претензій і будь-якої вимоги від банку він дізнався тільки в рамках розгляду справи, коли прийшла судова повістка. Тому я вважаю, що недоцільно рахувати строк від вимоги, адже банк не може встановлювати два строки. Банк встановив строк для позичальника і для поручителя один, сімнадцяте нуль четвертого чотирнадцятого. Вирахував борг. Так, оскільки справа рухалася, банк має право збільшувати позовні вимоги, керуючи двадцять сьомим тридцять першого, але він встановив строк пред'явлення вимоги. І зараз говорити про те, що є вимога, і від неї слід керуватися, яка моєму довірителю не вручалася, я вважаю, що це найменше некоректно. І тому я вважаю, що банк пропустив строк пред'явлення вимоги до мого довірителя, виходячи, що він змінив цей строк датою, яка була встановлена і в суді першої інстанції, і фактично документами, які є в матеріалах справи. Крім того, ще хочу звернути такий, на мій погляд, є процесуальне порушення. Банк, звертаючись до суду, просив стягнути борг, як я вже зазначила, на квітень дві тисячі чотирнадцятого року. В подальшому банк змінює, збільшує нарахування і фактично е, зміщує строк і період нарахування пені, що я вважаю є, і просить за останній період, що я вважаю також є недопустимим. І як же ж тоді вирішувати питання по строкам? Банк опирається на один строк, а пеню нараховує за останній рік, ну, керуючись там спеціальною позовною давністю. Я також вважаю, що це невірно, неправильно і знову ж таки тут півроку банк не вкладається. Тому, ну, в принципі, все шановні.
Все у вас? Так, запитання є представника банку? У вас є питання? У вас є? Скажіть, будь ласка, все-таки ви кажете, що з квітня місяця була вимога достроково повернути
І до позичальника, до поручителя, виходячи з пред'явлених позовів. Тому що вимогу позовів.
позовів. Ну, в матеріалах справи ці позови є.
Так, ваша честь. Є позов до мого довірителя, це первинний позов, який банк пред'являв, датований двадцять восьмим одинадцятим, двадцять дев'ятим, я перепрошую, одинадцятим, чотирнадцятим роком.
Так, ну це двадцять дев'ятим чотирнадцятим роком.
Листопада.
Ну так цей позов пред'явлений чотирнадцятому році.
Так. Погоджуюся, але
Ну, третього листопада, ну, тобто цей позов.
так.
А які ще були вимоги достроково повернути, коли ви кажете, що було?
На наш погляд, і як е, такого ж висновку дійшов суд першої інстанції, що банк, вирахувавши ціну позову, борг станом на сімнадцяте нуль четверте чотирнадцятого, одна тисяча, один мільйон, вибачте, шістсот двадцять один, то що я зазначала, вісімсот двадцять п'ять сорок сім, і ос-, одинакову ціну позову пред'явив і до позичальника, і до поручителя станом на квітень чотирнадцятого року.
Ну, це, це, це заборгованість на той час вирахована.
Банк... Так.
А коли була вимога достроково повернути?
Вимога фактично була пред'явлена позовом, оскільки інших вимог він не отримав.
Цим позовом?
Вважаю, що так.
Ну так якщо вона пред'явлена цим позовом, то чому порука припинилася? Якщо це один одночасно це все зроблено.
Тому що я вважаю, тому що я вважаю, що банк визначив дату,
А ви вважаєте, що оскільки банк просить станом на квітень, тому він пропустив...
і він просить з двох, е, і позичальника, і поручителя. Він визначив дату і визначив цифру. І я вважаю, що не слід враховувати строк з дати пред'явлення вимоги поручителю, яка міститься на аркуші справи.
Так, а з дати пред'явлення вимоги до боржника.
І до боржника, да.
І таку вимогу до боржника коли було пред'явлено першу?
Ну, я не можу точно сказати, в мене немає документів, але виходячи з, хвилиночку, з позову Яковенко,
Позов про звернення стягнення на предмет іпотеки?
так, то він, вона була пред'явлена, одну хвилинку ще, я вибачаюся, я не можу зараз точно сказати.
Вона була пред'явлена влітку дві тисячі чотирнадцятого року.
На жаль, немає копії позову, є тільки копія рішення Шевченківського суду.
Тобто ви це пов'язуєте з е, чим? З пред'явленням позову. І, і, і з датою нарахування заборгованості.
Ну, в основному з датою, з да, так, з датою, яка фактично пеня одноразово
Так, зрозуміла ваша точка зору. Тепер ще скажіть, будь ласка, є заява вашого довірителя про, про зменшення розміру пені?
Так.
Вона підтримується? І чи є підстави, для, якщо, якщо дійсність поруки не оспорюється чи не оспорюється, то чи є підстави для зменшення розміру пені?
Ваша честь, я, я вважаю наступне, що якщо суд прийде до висновку, що порука не є припиненою, то я просила все ж таки застосувати положення п'ятсот п'ятдесят першої частини третьої з тих підстав, що, по-перше, мій довіритель жодних коштів не отримував. По-друге, він на сьогоднішній день не має доходів, яким би покривати. В нього немає ні нерухомості, ні майна, яким би він міг покрити дану заборгованість, яка фактично нарахована штучно. Один відсоток в день, триста шістдесят п'ять відсотків річних фактично. Йде пені при тілу кредиту триста три тисячі. І фактично сьогодні заборгованість один мільйон дев'ятсот, майже два мільйони. Вважаю, що ця пеня не співрозмірна. І крім того, пеню слід пов'язувати з збитками, які наніс банк. Банк Постійно, систематично отримував винагороду. Якщо подивитися по структурі боргу, то тіло кредиту триста три тисячі, з них двісті з чимось прострочених, і тільки чотири тисячі чотириста сорок п'ять, якщо мені пам'ять не зраджує, відсотків. Тобто банк систематично отримав винагороду. Він фактично збитків по даному кредитному зобов'язанню не отримав.
Так. Добре. Зрозуміла ваша точка зору. Тепер ще скажіть, ви в запитанні говорили про можливе відступлення права вимоги іншій особі банком. То ви це що, як припущення ваше, чи у вас є певні докази цьому?
Так. Шановний суд, е, якщо можна, е, ситуація наступна. Я е, виходила на пані Яковенко як позичальника і пробувала врегулювати спір, е, щоб домовитися, закрити з банком питання, щоб до мого клієнта не було, бо борг існує. На жаль, чи на добре він існує. Яковенко зазначила, що є іпотечне майно, яке вона готова продати, але вони з банком не можуть знайтись на ціну питання. В той же час вона мені надала копію листа, який, якщо це копія, я не маю належним чином її засвідчено, направлене виключно на її ім'я, яка говорить про повідомлення про відступлення Державної іпотечної установи.
Ким направлено?
На її ім'я, яка говорить про те, що Державна іпотечна установа такого-то числа уклала договір з банком і набула, тобто, всіх прав та обов'язків нового кредитора.
Так, і, і що? Це ви, коли, коли це лист такий надійшов?
Значить, тут немає дати, є тільки номер. Коли вона його отримала, я не можу сказати.
А, і, і рік, ні рік, ні місяць, ніщо?
Є тільки дата укладення договору, це вересень п'ятнадцятого року. Вибачаюся, ем, вересень п'ятнадцятого року вони направ... ну, виходячи з мотивації листа, а договір укладений в лютому п'ятнадцятого року.
Ну, та ці обставини якби існували на час розгляду справи в суді першої інстанції.
Так, але я її дізналася тоді, коли я подала касаційну скаргу, я не знала, який буде її розгляд, і я зверталася до Яковенко з метою врегулювання питання, для того, щоб...
Ну, то, а більш точніше ви можете це не на припущення, щоб це було, а на певних е, документ, документах, щоб це гарно.
Шановний суд, в мене, окрім даного повідомлення, копії інших документів.
То ви стверджуєте, що банк вже не є таким, що має права щодо вашого довірителя?
Ну, виходячи з даного повідомлення, то банк втратив статус кредитора і його набула Державна іпотечна установа.
М. Розумію. Добре, сідайте, будь ласка.
Я можу суду надати даний лист для ознайомлення, якщо можна.
Ну, якщо він не, не належним чином не засвідчений, то я... Добре, присідайте. Будь ласка, представник банку. Все-таки прозвучала оця інформація, так, щодо можливого відступлення права вимоги і інша, інше питання. Все-таки за час, який минув з часу розгляду справи зміни позовних вимог, чи проводились сплати боржником по даному кредитному договору?
Ваша честь.
Ви можете щось сказати? Коли останній платіж?
Остання сплата була влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Це видно зі змінених позовних вимог.
Ну, тут зазначено, якщо ми правильно читаємо цей розрахунок, розрахунок заборгованості за, по сплаті Процентів.
чотирнадцятого.
І тут є графа сума фактичного погашення, і тут зазначено двадцять четвертого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року.
Там на проценти між це те, що подавалось до позову. А там, де збільшені позовні вимоги, то в збільшених позовних вимогах видно, що була проплата пізніше.
Ну, можете ви нам пояснити цей розрахунок?
Ваша честь, на жаль,
А що ви приходите в засідання без розрахунків, без інформації?
ваша честь, справа в головному банку знаходиться, ми в ліквідації. Просто я вважала, ваша честь, що в принципі всі по суті питання вирішені е, Вищим спеціалізованим судом.
У мене є роз...
Ну, по суті, вищий не може. Якщо ви кажете, що якесь є відступлення вимоги, то вже вищий спеціалізований цього не знав. Ну, він звідки знає? В нього ж немає інформації, тільки те, що надає сторона.
Ваша честь, я маю розрахунок.
Скажіть, будь ласка, так цей розрахунок ви можете глянути і подивитися згідно... Це уточнений розрахунок за дві тисячі п'ятнадцятий рік. І тут є
В уточненому була остання проплата в процентах.
в процентах написано двадцять четвертого десятого чотирнадцятого року. Ну, ви, це відповідає дійсності, чи, можливо, той розрахунок інший треба читати по-іншому?
Ваша честь, я е, прошу суд надати мені можливість е, надати суду виписку банку. Виписку банку, з виписки банку ми, по-перше, з'ясуємо, чи обліковується заборгованість взагалі в банку, чи дійсно ми є кредиторами належними, і крім того будуть видні всі проплати, ваша честь.
Угу. То ви, тобто, надати, просто надати можливість, в тому числі за, на час розгляду, після пред'явлення позову, по даний час.
Якщо можна, в принципі, відповідним чином так. По даний час я зроблю такий, такий
Так, ну і інформацію про можливе відступлення прав вимоги.
Так, ваша честь.
Так, скільки вам часу для цього потрібно?
Ну, на наступному тижні.
Ну, тиждень достатньо? Представник відповідача не заперечуєте, щоб все-таки дати можливість для з'ясування цього питання?
Ні, я навіть підтримую, тому що треба з'ясувати, чи мають право вони стягувати на свою користь, чи ні. Вони суд вирішувати питання.
Ну, у нас ситуація така досить специфічна, тому дійсно це справа.
Бо я з'ясовувала перед засіданням, вона представник не володіє ситуацією.
Так, тоді планується, пропонується на двадцять сьоме, на п'ятнадцять тридцять.
Я, я не заперечую.
Підходить? Тоді колегія ухвалив задовольнити клопотання представника банку, надати, оголосити перерву, надати можливість е, з'ясувати стан проплати е, і можливі в ході розгляду справи, і щодо відступлення права вимоги можливого. Перерва до п'ятнадцять тридцять двадцять сьомого липня. Так, перерва для зміни складу суду.